Путін грубо посилає Трампа, що наговорив російський президент на вимогу Трампа зупинити війну до 8 серпня. Путін на зустрічі з Лукашенком заявив, що готовий завершити війну, але на тих умовах, які він озвучив у червні. А це нагадає вимога вивести українські війська із Херсонської, Запорізької, Донецької і Луганської областей. Іншими словами, щоб ми віддали їм місто Херсон, Запоріжжя, Слов'янськ, Краматорськ. Під час цієї зустрічі Лукашенко піддакував Путіну і сказав, що Україна ледь не навколішках має випрошувати мир. Що ж, Росія, яка за останній місяць захопилась. 713 квадратних кілометрів готова воювати й далі. Єдиний компроміс, який начебто розглядає Москва, це так зване перемир'я в повітрі. І цю думку доручили озвучити Лукашенку. Він сказав, що Росія в цьому зацікавлена, а Україна ні. Тобто він вважає, що українцям подобається, коли ракети б'ють по багатоповерхівках. Із тривожних дзвіночків від Білорусі там почали формувати бригаду спецоперації на кордоні з Україною. Це така спроба допомогти Путіну. Від відтягнути наші війська від лінії фронту на сході, побачимо, як на все це відреагує Трамп.